Всім привіт! Сьогодні ми будемо підкорювати другу за величиною вершину на Канарських островах. Це вулкан Піко В`єхо. Зараз ми вже на півдорозі у містечку Чіо. Тут погода в нас двадцять один градус, показує термометр в машині. А починали ми з Лос-Гігантесу, виїжджали на машині з Лос-Гігантесу, там було двадцять п'ять градусів. Буду вам показувати, як змінюється у нас температура.
Ми приїхали в національний парк Тейде, де і буде розпочинатися наш трек на вулкан.
Позаду мене зараз два вулканчики Тейде і його сусід Піко В`єхо. Ось ми підіймаємося на сусіда Тейде. Ми вже на точці початку нашого хайкінг-маршруту. Починаємо ми з місця, яке називається, так і називається Оглядовий Піко В`єхо. І наш маршрут буде сягати шість кілометрів, майже шість кілометрів.
Одразу хочу сказати, що з відстанню ми прорахувалися і вийшло набагато більше, але про це згодом.
Ось наш вулканчик. Будемо підійматися ось туди до кратера. Зараз досить тепло, дев'ятнадцять градусів на оглядовому майданчику, звідки ми починаємо, але ми взяли з собою теплі речі. І я навіть взяла таку пов'язку на голову теплу, бо наверху може бути досить прохолодно, і зараз вже відчувається вітерець, я думаю, що він буде там зверху посилюватися. Покажу вам футболка, яка у Юри. Так, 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 TUTESHNI. Покажи мене, яка в мене футболка. <laughs> Юра, покажись.
Гірський
<laughs> Вау!
Заведу так заведу.
Це наш початок тропи, стежки.
Це ми на початку такі веселі, повні сил і енергії. Подивитись, які ми будемо в кінці. Ми йдемо сьогодні по маршруту номер дев'ять в Національному парку Тейде. Ми зараз на висоті двісті метрів. Починаємо наш маршрут з двохсот метрів і треба нам піднятися ще тисячу метрів наверх. Ось така краса. Ми вчора купили трекінгові кросівки. І якщо нам сподобаються, а поки нам вони подобаються, то залишимо вам відгук, який самі взяли. До цього ми ходили в звичайних New Balance, але зараз відчуваємо, що різниця прям дуже велика. І таке дуже класне зчеплення в цих трекінгових кросівках. Ну, поки на початку тропа дуже така цивільна, огорожена камінцями з двох сторін. І йти приємно і легко. Але подивимось, як буде там далі. Ми пройшли приблизно кілометр і зараз йдемо через ліс. Дуже класне і повітря, і сама стежка. Поки маршрут дуже-дуже приємний. На вулкан Піко В`єхо можна піднятися двома способами. Перший – це як робимо ми, з самого низу йдемо пішки. А другий – це скористатися спочатку канатною дорогою, яка веде на вулкан Тейде, а потім є стежка, по якій можна спуститися на Піко В`єхо. Приблизно годинку займає. Зараз можна побачити, яке спекотне літо і взагалі осінь у нас була на Тенеріфе. Такі попалені сосни. Про магічні властивості канарської сосни я розказувала в нашому випуску про вулкан Тейде. Тому хто не подивився, подивіться, він дуже-дуже цікавий. Так, ми пройшли вже півтора кілометри, як показує нам ця табличка. І зараз ми йдемо ось туди. Все, я беру свої слова назад. Через півтора кілометри почався підйом, нормальний такий підйом, вверх. І розмовляти вже стало важче. Ось так.
Зараз, якщо придивитися, то можна побачити аж три Канарських острова. Е, найбільше це Ла Гомера, трішки поменше Ла Пальма і зовсім-зовсім трішки видно Ель-Єро, але мені здається, камера не передасть. Зараз проходимо такий участочок загорожений, де вирощують різні рослини і потім розсаджують по національному парку. Ті, яких дуже мало залишилось. Ось там наша мета – піднятися до величезного кратера. До речі, кратер Піко В`єхо в діаметрі аж вісімсот метрів. Він просто величезний. Знаєте, є шерпи на Евересті, які супроводжують людей. І є Юра, він тягне все барахло. <laughs> Тільки йому за це не заплатять. Проходимо зараз ось таке цікаве, якісь такі загородки з каміння. Хто знає, для чого воно, напишіть в коментарях, бо ми не в курсі, якщо чесно. Або наші гіди, гіди TUTESHNI. Напишіть нам в коментарях, <laughs> керівникам TUTESHNI, що воно таке, бо ви точно знаєте.
TUTESHNI – туристична компанія, яка базується на Тенеріфе, спеціалізується на групових та індивідуальних турах, а також екскурсіях. Вся команда складається виключно з українців.
Зробили невеличку зупиночку, розкажу вам про муфлонів. Тут в національному парку Тейде живуть муфлони. І в них немає природнього ворога, бо їх сюди штучно завезли, вони тут прижились. І кожного року є сезон полювання на муфлонів. Можна там записатися і пополювати на муфлона, і саме так регулюють їх кількість. А також з тваринок тут є ящірки, ящірок дуже багато на Тенеріфе, і є кролики. Кроликів теж можна зустріти, дуже милі. Ну і все, більше нікого не водиться, немає. Так, ну найголовніше забула вам сказати. Останнє виверження вулкану Піко В`єхо було в тисяча сімсот дев'яносто восьмому році. Воно було дуже-дуже вражаючим і дуже потужним. Вигляд в мене прикольний. <laughs> Маєчка, шапка, майже шапка, така пов'язка тепла. Все, і кофта нав'язана.
А все через те, що тут не зрозумієш ти погоду. То жарко, то холодно, то дує сильний вітер.
Стає все красивіше і красивіше.
Насправді це просто вау. <laughs>
Вау! Так змінився пейзаж. Прикольно. Скоро дійдемо до дірочок, з яких було останнє виверження. Ось зараз, саме в цій точці, я розумію на сто відсотків, чому НАСА тестують тут свої марсоходи. Дуже класно. Покажу вам шматочки лави. Вона тут всюди, <laughs> ми йдемо по лаві різного кольору. Дуже-дуже легка, крихка і гостра. Зараз має бути ефект вау. Ух ти! Просто величезний кратер. Але це не наша кінцева точка. Це кратер останнього виверження.
Так, ми пройшли вже п'ять з половиною кілометрів.
П'ять з половиною. Ура! Покажи, як ми вже вдягнуті. Тут стало просто в одну хвилину дуже-дуже холодно. Ну, реально дуже холодно.
Це Лена в кожуху.
Моя штука, ось ця кожушка, вона витримує до мінус одинадцяти. Ну, мені в ній нормально, але через те, що вітер, прям хочеться вдягнутися.
Це найприємніше, що є в цьому поході. Ну і загалом в усіх походах.
В усіх походах це найкраще, що може бути. Цей бутерброд просто як блюдо
Ми
шефа <laughs> з зіркою Мішлен.
Ну,
Ми вже пройшли три години, і зараз прям стало дуже важко. Такий підйом крутий. Зараз покажу, як стежка виглядає. Ось така. З камінчиками. Десь вже хочеться схопитися.
У, ми піднялися. Просто немає сил. Ми йшли п'ять годин двадцять хвилин. Але така краса, неймовірна просто. Величезний кратер, діаметр вісімсот метрів. Вражає. А справа від нас Тейде. Вся кальдера національного парку Тейде як на долоні. Круто. Скелі Рокс де Гарсія, які ми вам показували в випуску про національний парк Тейде. Так, не можемо дати наш фідбек по складності. Просто дуже складно, прям надскладно. <laughs> І дуже довго. Здається, що залишилось зовсім трішки-трішки, але ні, ти все йдеш, йдеш, йдеш. Але зараз, коли я дійшла, я прям відчула полегшення і не відчуваю втому, хоча Юра каже, що йому навпаки, він навпаки розслабився, напевно, і відчув цю втому. Можемо дати наш відгук <laughs> про кросівки. Просто дуже-дуже круто, що ми їх купили. Дуже цьому раді, бо без них було б надскладно. В мене Соломони фірма, у Юри Adidas.
Соломон.
Соломон. <laughs> Так. Якщо чесно, ми думали, що впораємося з підйомом трішечки швидше, але так вийшло, що ми потрапили сюди аж на захід сонечка. Зустрічаємо тут захід сонця. Краса, звісно, неймовірна, але спускатися назад будемо з ліхтариками. Ми назад йдемо приблизно в два, а може й в три рази швидше, ніж тягнулися туди наверх.
Ну да, назад веселіше.
І дуже-дуже гарно. Насправді назад дуже гарно. Дуже круто. Захід неймовірний. Я не знаю, як ми будемо спускатися, коли сонце повністю впаде <laughs> і буде темно, але зараз прям топ.
Зараз йдемо і взагалі не розуміємо, як ми підіймалися по цій дорозі. Ми якісь герої. Чи навіжені? Все, друзі, ми живі, ми спустилися. Приблизно три години сорок хвилин ми спускалися вниз. Два рази ми заблукали, <laughs> тому що йшли вже з ліхтариками, було темно, відбилися від стежки, але, слава Богу, все добре. Пройшли ми більше, ніж думали, що ми пройдемо. В цілому вийшло дев'ятнадцять кілометрів, це круговий маршрутик. Але все, все одно ми дуже-дуже щасливі. Хоч і балакати <laughs> зараз дуже важко. А якщо вам сподобався такий формат, то, будь ласочка, ставимо лайк і коментуємо. Можливо, ви нам теж підкажете якісь круті хайкінги на Тенеріфе. Будемо вдячні.